Китай гостро розкритикував уряд Сполучених Штатів за заклик звільнити з в'язниць тих, хто досі відбуває покарання за організацію масових протестів на площі Тяньаньмень у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Китай назвав заяву США грубим втручанням у внутрішні справи своєї країни. Нагадаю, що четвертого червня виповнюється двадцять три роки з того часу, як китайський уряд застосував війська та бронетехніку для розгону студентської демонстрації у Пекіні. У результаті сутичок тоді загинуло понад сотні людей. Сьогодні активісти у Гонконгу намагаються зробити усе можливе, щоб світ не забув про події четвертого червня на площі Тяньаньмень. Андрій Годованець розповість детальніше.
четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року студентський рух за демократію був вщент розбитий китайською армією на площі Тяньаньмень у Пекіні. двадцять три роки по тому у Гонконгу споруджують символ китайського демократичного руху. Відкритий у квітні альянсом на підтримку демократичних патріотичних рухів у Китаї, він став першим у світі музеєм, присвяченим тій кривавій розправі. Законодавець Лі Чек'янь є одним з керівників альянсу.
We hope that the artifacts can really help in getting the feeling across, the emotion across to those who visit this museum so that they really can understand what had happened and will continue to struggle for democracy and uh, human rights in China.
Ми сподіваємося, що експонати допоможуть донести справжні емоції і переживання до відвідувачів, щоб вони по-справжньому зрозуміли, що там сталося, і продовжували боротьбу за демократію і громадянські права у Китаї.
Китайський уряд забороняє говорити про придушення повстання на площі Тяньаньмень. Утім, каже Лі, дехто з тридцяти мільйонів китайських туристів, які щороку приїздять у Гонконг, приходять сюди, щоб дізнатися більше.
Of course, China will not even allow on the net the two words, June fourth or Tiananmen Square Massacre, never.
Звісно, Китай ніколи не дозволить, щоб в інтернеті з'явилися такі слова, як четверте червня чи різня на площі Тяньаньмень.
Then this uh, can be really a, a focal point where the mainland tourists can, mainlander can understand what happened in June
Тож цей музей може стати певним прозрінням для китайців, які побачать правду про те, що ж відбулося того дня.
Цей музей є лише одним з прикладів, як Гонконг нагадує людству про ті події. Протягом цього тижня одна з театральних труп виступила зі спектаклем «Жовтий птах». Після кровопролиття на площі китайська влада почала проводити масові арешти учасників студентських протестів, і чимало гонконгських активістів допомогли китайським студентам втекти з Пекіну. Операція отримала кодову назву «Жовтий птах» і тривала вісім років. Утім, поставити таку виставу не так вже й легко.
You want to book a venue, a performance venue, nobody will, will, will let you do it.
Ви хочете замовити сцену для цієї постановки, але ніхто вам її не дасть.
If you want to do a, um, a bus shuttle uh, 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 ad on, on the bus, the bus company will say no.
Хочете розмістити рекламу на автобусі, автобусна компанія вам відмовить. Завжди щось стоїть на заваді, і ви навіть не знаєте, звідки воно походить.
There's interference, but you don't know where it came from.
Це жахливо.
This is something really horrible.
Шіна Ю у вісімдесят дев'ятому була ще дитиною. Утім, події четвертого червня вона вважає актуальними для сьогоднішнього Гонконгу, адже контроль Пекіну над цим містом дедалі зростає.
Those students in Tiananmen.
Ті студенти на площі Тяньаньмень, вони захищали свою країну, свої принципи і переконання, віру у майбутнє. Вони за це боролися. Я вдячна їм за той вчинок і за їх любов.
Попри те, що правду про події на площі Тяньаньмень китайська влада намагається приховати ось уже майже чверть століття, чимало жителів Гонконгу все ж продовжують нагадувати людству про ту криваву розправу над студентами. Андрій Годованець, Голос Америки.